Про небезпечні знахідки рятувальникам повідомили люди. Працювали на городі і натрапили на вибухівку Другої світової війни. Міна та граната залягли майже на поверхні землі. Хоча їм вже багато десятків років, вони ще у бойовому стані. Радіус ураження гранати при можливому вибуху сягнув би 20 метрів, а мінометної міни – до 400. Жителі Білої Криниці ризикувати не стали, викликали піротехніків, які знешкодили знахідки.
З початку весняно-польових робіт та господарських робіт почастішали випадки виявлення вибухонебезпечних предметів громадянами як на присадибних ділянках, так і в лісових масивах. З початку 2015 року нашою групою піротехніків було здійснено вже 37 бойових виїздів, під час яких виявлено та знешкоджено більше 180 вибухонебезпечних предметів.
Рівненщина – одна з тих областей, де найчастіше можна зараз зустріти небезпечні військові артефакти у землі, а саме на присадибних ділянках, лісових масивах та полях. Райони-лідери – Радивилівський, Млинівський, Сарненський.
Саме велике танкове сраження – це під Бродами, Бродівський котел. Тому саме більше це знаходиться боєприпаси Радивилівський район, також Дубно, і також Млинів. Ну, а саме велика кількість авіаційних боєприпасів – це теж в Радивилові знаходяться постійно авіаційні бомби, і в Сарнах, так як там був саме такий великий железнодорожний вузол.
У піротехніків є навчальний клас, де зібрані макети усіх вибухонебезпечних предметів – міни, бомби, снаряди та багато іншого. Всі становлять небезпеку. Питання тільки у дальності розльоту під час вибуху. У весняно-літній період військові артефакти найчастіше ґрунт виштовхує на поверхню. Відповідно, і людям варто бути пильними. І навіть при спокусі помістити історичний експонат у себе вдома відмовитися заради власної безпеки.